Пана Моштакова. По-перше, сьогодні дуже, це якби у нас було все нормально в країні, держава вже стала на ноги, був би президент, не було б ніяких у нас таких заворушень, не бачили, що ми сьогодні скидаємося на ту армію, що немає у нас правоохоронних органів, і у нас все добре, і ми обсуждаємо тему моста. Да, я б сказав, бо може, можливо, Майдан тут правий. Але коли сьогодні, у нас сьогодні буквально в один з один був круглий стіл, і ми не могли, ми бачимо, що немає грошей ні на лікарню, ні на освіту, що сьогодні стоїть питання, що в бюджеті в країні, в Києві кажуть нам, що спасайтеся як можете, бо не будете мати. І ми сьогодні кажемо, що ми грабуємо за яку-тось гривну, за цей проїзд, то це стидно. Сьогодні, наоборот, треба думати, де ще підняти якісь вопроси, щоб сконсолідувалася наша громада міста, щоб ми могли мати якісь резервні кошти для тих лікарень, для тих учнів наших, для тих дітей, для ще чогось. Але і сьогодні, я рахую, це неправильно і недоречно сьогодні піднімати це питання. Ми зараз втрачаємо зараз той мільйон, два, три за те, що у нас була відкрита ця ситуація. Тому я призиваю всіх громадян міста, всіх громади, громадські організації сконсолідуватися. Бачите, яка у нас проблема. Ми всі зараз вже з острахом дивимося ті новини, що там робиться в Луганську, що там робиться в Донецьку. І ми сьогодні маємо ще таке слово казати, та наоборот ми повинні сказати, що лучше копійка піде на армію, то на наших тих дітей, що зараз воюють, боронять нашу незалежність. І ми маємо, щоб з бюджету розуміємо сьогоднішнє становище в країні для того, щоб менше зробити навантаження на той бюджет, самим знайти ці кошти. Тому я думаю, ми правильно робимо, і нас громадяни міста, в тому числі і Підзамча, старого міста, поймуть, що це нормальна ситуація. Дякую.
Дякую. Депутат Ірина, будь ласка.
Доброго дня всім.